Війна триває, але життя продовжується. Ставити його на стоп ніхто не збирається, незважаючи на військову агресію північних сусідів, яка за останні півроку тільки посилилася. І цей супротив у тилу має свій сенс, адже треба збиратися силами і знову і знову доводити ворогу, що українці незламні. З цим гарно справляються в UNITY-центрі, де всіх охочих навчають цікавим практикам та відволікають від сумної реальності.
Ми відкрилися вже як півроку, працюємо для людей на підтримку теперішнього часу і залучаємо як і молодь, і людей різного віку. Залучаємо для малювання, ліплення і всього гарного, якого в нас є. Взагалі у нас тут вікова категорія від двох з половиною вже років і до шістдесяти.
UNITY-центр – це філіал арт-центру, і створений він був з ініціативи міського відділу культури у віддаленому районі міста на вулиці Озерній, аби більше людей могли його відвідати, не їдучи спеціально до центру Шостки.
У нас ліплення глина. Потім у нас розпис на спилах дерева. Дуже цікава така річ. Потім у нас є камінці долоньки. Чому камінець долонька? Тому що він вкладається на долоньку. Потім у нас є гончарний круг. Ось наші вироби, щоб люди подивилися і могли створити таке самі. Потім у нас є спін-арт. І таке нововведення в нас. Ми спочатку малювали на папері. У нас був спін-арт, а тепер ми пропонуємо на глині. І це все, що люди роблять, діти роблять, вони забирають з собою в подарунок додому. Кожну суботу у нас все нове. Ми стараємося кожну суботу зробити. Якщо глина, то якесь таке нововведення, щоб вони ніколи не бачили такого і змогли зробити своїми ручками. Люди йдуть з задоволенням і просять ще щось новеньке, цікавеньке. І кажуть, давайте ми ще прийдемо завтра.
З'явився UNITY-центр на базі бібліотеки, яка свого часу належала одному з оборонних підприємств міста. Зараз книгозбірня перейшла у підпорядкування місцевого відділу культури. І наряду з новим культурним осередком продовжує свою роботу, намагаючись залучити до цікавого світу книг все більше місцевих дітлахів.
Читаючі діти є завжди. І яким цікаво читати, і подобається книжка, і нова, і нова красива книжка, і цікава книжка. Такі діти є завжди, і гаджети їм не, не заважають читати. Ну, звичайно, зараз бібліотеки борються з з цим. Ну, ми конкуруємо.
Та все ж таки фішкою UNITY-центру є ручна робота, спрямована на створення прекрасного і розвиток уяви і дрібної моторики рук, у першу чергу у дітей. І юні шосткинці з задоволенням відвідують заклад, аби з користю провести час і навчитися чомусь цікавому і корисному, зокрема ліпленню з глини. Саме на один з таких майстер-класів потрапили і ми. Цього разу ліпити глиняні чашки прийшли четверокласники загальноосвітньої школи номер п'ять. Класна керівниця четвертого В класу Ольга Новикова ділиться своїми враженнями від центру та того, який вплив на дітей мають подібні заходи.
Зараз необхідність дуже є в цьому, тому що діти займаються дистанційно і весь час перебувають вдома, більшість часу. Тому такі заняття, вони відволікають їх від комп'ютера і згуртовують, вони разом спілкуються, проводять час, і цього не вистачає. А також, ну, так як зараз у них дуже так напружена емоційна обстановка, то знімається напруга під час такої творчої роботи. Я вже подивилася і зробила висновок, що треба неодмінно ще раз сюди завітати, не один раз.
Прийти до UNITY-центру ще раз не проти і самі дітлахи, які отримали масу задоволення від творчого процесу і з радістю повторили б це, створюючи щось новеньке.
Ну, мені дуже сподобалося, бо тут дуже цікаво. Я зробила чашку собі. Я б хотіла, щоб ви приходили сюди, тут дуже весело, тут дуже класно. Ну, мені сподобалося.
Мені дуже сподобалося ліпити чашку з глини. Спочатку ми ліпили оцю штуку, потім ми робили прикрашення, а потім вже робили ручку. Я хочу зробити оці камні свою і блюдце, і розмалювати, ну, такий малюнок, бо давно не малював.
Сподобалось, тому що ми робили чашки і їх можна використовувати так до для карандаша, либо для либо чого. Так, я б хотів би зробити гноміка.
Сподобалося, як ми, як ми робили цю чашку. Ми з глини бра, брали глину, розкачували, потім, потім ми робили довгий прямокутник і потім ми робили на ньому узори. Потім ручку, а потім, потім дно, а потім ручку.
Мені сподобалось, коли ми месили глину, це приємно було для рук.
А що б хотів ще зробити?
Ось, так, ось таку фігуру.
Сподобався. Ми тут робили чаші, та там були такі гарні окраси. Я б хотіла зробити це дерево, намалювати.
Тепла, дружня атмосфера в UNITY-центрі сприяє розкриттю скритих талантів, а з користю проведений час в колі друзів, однокласників чи просто незнайомих творчих людей дає змогу розслабитися і отримати задоволення, помедитувати і навчитися цікавим процесам. Тож співробітники закладу запрошують до участі у майстер-класах всіх бажаючих долучитися до прекрасного і отримати нові навички.